В день народження радо вітаю, від душі тобі щиро бажаю оптимізму, любові, наснаги, гармонії і душевної рівноваги. Щоб кожен день був особливим, красивим, радісним, щасливим, щоби здійснились усі мрії, бажання, прагнення, надії. Хай мирного неба блакить дозволить цінувати кожну мить. Удача супроводжує усюди, довкола добрі, гарні люди. Нехай душа від радості співає, а серце пристрасно кохає. Хай час неспішно тихо плине, і лихе життя назавжди згине. Зднемнародження!